Друзі, щиро вітаємо вас словами Ісуса Христа: «Мир вам!» Наш час і наш світ, в якому ми живемо, не завжди відповідає на запити лідерства. Виклики життя не завжди виправдовують очікування людей і відповідальність лідерів. Ми хочемо розпочати блок наших зустрічей, в яких ми будемо торкатись уроків лідерства Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Марка. Чому в Євангелії від Марка? Це найкоротше Євангеліє. Це Євангеліє, в якому швидко й динамічно розгортаються події. В цьому Євангелії мало притч. В цьому Євангелії багато є основних ключових сюжетів і вчення Ісуса Христа з головними акцентами на їх важливості. Це Євангеліє розпочинається із початку служіння Ісуса Христа. Усі 16 розділів вони прочитуються на одному диханні. Кожне Євангеліє Матвія, Луки, Йоанна і Марка, воно має свою особливість. Євангелист Матвій описує Ісуса Христа як царя, Лука як Сина Людського. Євангелист Іоанн подає і розкриває сутність Ісуса Христа і Його служіння як Сина Божого, відкриваючи божественність. Але саме Євангеліє від Марка показує лідерство Ісуса Христа і Його особу як слуги. Коли ми говоримо за служіння в церкві Ісуса Христа, коли ми в цілому говоримо за християнське лідерство, ми маємо розуміти, що це лідерство, яке бере відповідальність, і лідерство, яке служить. Сподіваємось, усі підрозділи цієї теми будуть корисними для вашого духовного зростання, для зміцнення в служінні і для вашого духовного утвердження в стосунках з Ісусом Христом.